Та святиться Твоє святе ім'я, Господи, та святиться Твоє святе ім'я, величний Бог, святий Бог. Алілуя Тобі, алілуя. Радість, Господі, сила наша і подкріпління наше. Господи, Боже мій, Боже мій, Боже мій, Боже, Ти бачиш цей многострадальний народ. Боже, Ти бачиш усе, Господи, Боже, і Ти велик, могутній, все знищити, знищити те зло, яке прийшло на нашу землю Україну. Це тільки Твоя рука може зробити. І ми благаємо, сохрани наш народ, сохрани нашу землю, Господи, сохрани від атомної радіації, від, щоб ніяка зброя, ніяка сила, ніякі ракети, ніякі самольоти, Боже, танки, ніякі, Боже, бомби не, не рушили, не, не змогли пройти через кордон нашої землі. Боже, постав ангелів святих, котрі будуть стояти в проломі, котрі будуть, Боже, стояти крепко і держати, Господи, це небо, Господи, яке над нами, Боже, Твій купол, ми просимо, щоб Твій купол став, Господи, над нашою землею, щоб нічого не могло пройти через Твій купол, Господи. Боже, смяти врага, смятіння приведи його стан, Боже, щоб вони смяталися, щоб вони, Боже, бігли від нашої землі України, від нашого народу, щоб вони ж пішли додому, Боже. Господи, сохрани, Господи, сохрани усіх, сохрани, помилуй, помилуй, помилуй нас, Боже, величний, могутній Бог Саваоф. Слава Тобі, алілуя, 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 великий Бог, алілуя, величай душа моя, великого Бога Христа, алілуя, алілуя, благословенно ім'я Твоє, величає душа моя Тебе.
великого Бога Ісуса Христа. Радій душа, радій душа, хвали Господа, хвали Господа, радій душа, радій душа, хвали Господа. Тобі вся слава і честь, тобі вся слава і честь, єдиному Богу хвала. Алілуя, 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 алілуя. Наповни нас Святим Духом, наповни нашу землю Святим Духом. Святий, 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 святий Господь. Святий, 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 святий Господь, наповни нас своїм Духом, наповни нас своїм Духом. Алілуя, алілуя, наповни нас своїм Духом. Алілуя, алілуя, наповни нас своїм Духом. Боже святий, Боже святий, ми любимо Тебе, ми хвалимо Тебе, хвала Тобі, хвала, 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 хвала Тобі, хвала, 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 хвала. Величай душа моя Господа Христа, величай душа, величай, величай душа моя Господа Христа, величай душа моя. Ми любимо Тебе, Боже наш, ми славимо Тебе, Боже наш. Алілуя, алілуя, Тобі уся хвала. Алілуя, алілуя, Тобі уся хвала. Україна, християнська земля Україна, буде величать Тебе, Україна, схиляйся пред Богом, Україна, схиляйся пред Богом, величай, величай Бога, Україна, Україна, хай кожен величає Тебе, кличе до Тебе, Боже, хай серця відкриваються для Тебе, Боже.
Боже, Боже наш великий, Боже святий, алілуя Тобі. Боже, ми Тебе, Тебе благаємо, Боже, сохрани нас усіх, сохрани нашу землю, Боже. Тобі, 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 Тобі хвала. Амінь, амінь, амінь.